Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо у цій порі. У нас надзвичайно цікава зустріч, впродовж якої я навіть не беруся заздалегідь означити, скільки тем ми встигнемо охопити. Я вже навіть не кажу про те, скільки захочемо, бо хочемо багато. Уявіть собі людину, в особі якої поєднується, ну так, на мій хлопський розум, щонайменше три спеціальності. Політолог, як це сказати українською, радянолог, ну те, що раніше називалося на всіх кафедрах совєтологією за кордоном, нейрохірург, ба більше зірка світової нейрохірургії, і добрячий музикознавець, хоча це теж абсолютно неочевидна історія. Хто стежить за моїм фейсбуком, можливо, вже знає або просто знає, що у Києві перебуває в гостях нейрохірург Генрі Марш, автор численних бестселерів і людина, з якою просто завжди цікаво спілкуватися. І я не міг не скористатися такою нагодою, не запросити пана Генрі до розмови в студії. Цікаво, що допомагатиме нам спілкуватися людина технічно сьогодні в ролі перекладача, але сам по собі теж надзвичайно цікавий співрозмовник. Я не знаю, як я це все вміщу в обмежений ефірний час, але третій у нас сьогодні в студії, і це той випадок, коли третій не те, що не зайвий, а навпаки дуже бажаний, нейрохірург Андрій Мизак. Пане Генрі, пане Андрію, вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Thank you.
Почати я хотів би не з нейрохірургії, а з ваших особистих, пане Генрі, почуттів, коли е, вас уже кілька десятків років називають зіркою. Хоча, можливо, це буде про нейрохірургію. Що відбувається з мозком людини, яку вже кілька десятків років називають зіркою?
Well, everything we think and feel is a physical process in our brain.
Все, що ми відчуваємо, це результати електрохімічних реакцій в нашому мозку.
Every, it is a very, it is a very strange thought that feeling and thinking are actual physical phenomena, but that is the message of neuroscience.
І навіть відчуття, про яке ви мене питаєте, це воно все входить в царину так званої нейронауки.
And of course, what this means is we do not understand physical matter, because the laws of physics tell us nothing about how brains create thought and feeling.
Ми маємо дати собі звіт, що ми нічого не розуміємо про наші думки, тому що закони фізики, класичні за фізики, вони абсолютно не працюють в галузі пояснення того, як зароджуються наші думки.
So there is a big hole, a big mystery
Існує велика таїна, велика чорна діра, яка розташована просто в центрі наших всіх намагань зрозуміти влаштування живого світу.
of our scientific understanding of the world.
Наскільки я розумію, і у мене склалося подібне відчуття, коли я читав ваші книжки, що це відчуття дуже схоже, відчуття цієї діри, дуже схоже на те, що відчувають, скажімо, фізики-ядерники, коли за допомогою електронних мікроскопів і інших приладів заглиблюються все більше і більше вглиб матерії, і в якийсь момент вони провалюються в пустоту між елементарними частками.
Well, Well, I think, I mean, astrophysicists understand more about the universe than we understand about our own brains.
В мене є така підозра, що астрофізики більше розуміють про влаштування світу, ніж ми розуміємо про влаштування нашого власного мозку.
But there are big mysteries in astrophysics.
Але існує тайна така, як чорна енергія і чорна матерія, і коли ми використовуємо слово «чорний», це, власне, ми розписуємося в тому, що ми цього не розуміємо.
When we talk of dark matter and dark energy, what this means is we don't understand them. That is what the word dark.
Якщо я правильно розумію, то те, про що ви говорите, це і є та причина, з якої люди, які прихильні до еволюційної теорії створення Всесвіту і всього живого, в якийсь момент стають креаціоністами. Чи стали креаціоністом ви?
I, I think everything living on planet Earth has developed as a result of evolution.
Я думаю, все ж таки, що все, що існує живе на Землі, воно виникло в результаті еволюції.
But that does not necessarily contradict the idea that some kind of force set the universe in motion.
Але це не заперечує повністю ідеї про те, що існує якась зовнішня велика сила, яка колись запустила одного разу цей процес в рух.
Давайте тепер спробуємо подивитися на один із результатів цієї еволюції, якщо це, звісно, була еволюція. Тут я апелюватиму до вашої політологічної освіти, яка, я так розумію, що ніколи не залишалася в минулому. Радянський Союз, Російська імперія і сучасна Росія, як її наслідок існування цих всіх формацій. У мене є власна теорія, що насправді це ніяка не держава. Те, що існує на цій території, тільки здається частиною цивілізації, тільки здає, вдає державу і вдає культуру і мистецтво. Насправді ж є якимось людожерським монстром, який просто прикидається частиною людської цивілізації.
I find that rather a difficult um, question.
Для мене це важке питання, тому що я, скоріше за все, не є експертом по, в російській культурі.
I'm not an expert on Russian, say, or culture.
Але для мене очевидно, що Путін і його е, кліка – це еквівалент американського Трампа з його закликом «зробимо Америку сильною знову».
But it seems clear to me that um, Putin and his supporters, it is the Russian equivalent of Trump's Make America Great Again.
І це є певний вид ностальгії за минулим.
And this is a sort of nostalgia, nostalgia for the past. And we see the same phenomenon in Britain with Brexit, which is again a sort of nostalgia that Britain should be great once again and independent of Europe.
Те саме в Британії з Брекситом, які були також проявом ностальгії за імперською величчю в Британії, бо вона домінувала в Європі. Навіть в коронації закладені імпліцитні ознаки ностальгії за минулим.
And even the coronation tomorrow expresses this same nostalgia. And all these in America, in Russia, and Britain, in, in my opinion, a lot of this is, is denial of the terrible problems humanity faces because of climate change.
І всі ці бажання, які ми бачимо, повернутися до гейби величного минулого в Америці, Росії, Британії, це просто намагання заперечити ті проблеми, які постали зараз перед нами, можливо, найбільш значущою з яких є глобальне потепління. Я чудово розумію, що В Україні люди не ставлять глобальне потепління на перше місце серед своїх тривог, у вас є набагато більш серйозні проблеми.
I fully understand in Ukraine You have more important things to worry about at the moment than climate change. But the science of climate change is absolutely certain.
Але наукові докази не залишають сумнівів, що нам всім грозить глобальне потепління з дуже серйозними наслідками.
And this nostalgia for the past, which with the Russians has taken a barbaric, brutal form,
І ностальгія за минулим, яка у росіян прийняла дуже варварську, жахливу форму, тільки затримує прийняття необхідних заходів для того, щоб рятувати світ від цієї екологічної проблеми.
is delaying the necessary actions that need to be taken to reduce the damage from climate.
Чому ностальгія е, змушує людей вбивати?
I think fear often.
Я думаю, все просто. Це страх.
I think, uh, I think Putin and his followers are frightened of what has been happening in Ukraine over the last thirty years.
Я думаю, що Путін і його соратники були просто перелякані тими речами, які відбувалися останніми роками в Україні. Для них ці речі були страхітливими.
Повернімося до вивчення радянського спадку Росії в університетах, і, напевно, це буде останнє запитання на цю тему. Мені видається, що дуже часто факультети совєтології, вивчення радянської літератури чи там російської літератури на Заході ставали дуже швидко розплідниками фактично російських шпигунів або людей, ну, щонайменше, яких можна путінферштеєрами назвати. І чому так відбувалося? І чому такі дивні зміни відбувалися з організаціями на кшталт добре відомої вам Amnesty International, яка останніми часами сумнівного штибу меседжі продукує, теж не без російського впливу? В чому природа цього процесу?
I think some of these people, it's a generalization, some of these people hate America so much
Дехто з людей, які належать до цих, скажімо, прошарків, вони дуже-дуже ненавидять Америку, Сполучені Штати.
that it blinds them to the faults in Russia.
Настільки, що вони осліплені, аби бачити жахливі речі, які робить Росія. Вони відчувають, що їхнім покликом є суперечити будь-чому, що виходить з американського уряду.
They feel they have to oppose everything <clears throat> the American government does. And, and therefore, in effect, they have to support Russia.
Ну і в кінці, як результат цього, вони повинні підтримувати Росію.
And of course, with Vietnam, with Afghanistan, the invasion of Iraq, America did make terrible, terrible mistakes.
І ми все ж таки мусимо пам'ятати про В'єтнам, Афганістан, вторгнення в Ірак. Всі ці війни демонструють, що Америка за цей час в двадцятому сторіччі наробила жахливих помилок. І все ж таки в багатьох речах Америка себе веде як імперська колоніальна потуга.
And in, in many ways, America has behaved like a colonial imperial power.
Але це аж ніяк не може бути виправданням того, що робить Путін.
But that does not excuse what Putin is doing.
І зрозуміло, що ще є фундаментальна різниця поміж ними.
And again, there is a fundamental difference, of course.
Ще з минулорадянських часів деякі люди стверджували, що великої різниці між цими двома імперськими потугами, формаціями немає.
And again, this during the Soviet time, many people, some people said, oh, there's no real difference between Russia and America.
Але воно є.
And, and that difference is the rule of law.
І воно називається верховенство права.
І тепер безпосередньо про нейрохірургію і про те враження, яке справило на мене читання ваших текстів, пане Генрі. Я не знаю, як ви ставитеся до автора, якого я зараз згадаю поряд з вашим іменем, але я ризикну. Є письменник, після читання книг якого всі бігцем бігли записуватися в авіаційні гуртки і хотіли літати на літаках. Чи думали ви, що після читання ваших книжок виникає бажання сісти знову на студентську лаву і дізнатися більше про мозок і про нейрохірургію? Мені особисто захотілося. Я говорю про Річарда Баха і його, <laughs> і його дар крил. Мені здається, ви справляєте аналогічний вплив. Чи відчуваєте ви за це певну відповідальність, чи раді ви з цього?
I wrote the book to try to educate both patients and doctors into the way in which the what we do as doctors is very difficult, it's very uncertain.
Я написав цю книгу для того, щоб люди знали, що те, чим займаємося ми, лікарі, зокрема нейрохірурги, це є дуже складна робота, непроста робота, важка, і ми робимо помилки, тому що ми такі самі люди, і всім людям властиво помилятися.
We are human beings. The actual technical operating with brain surgery is not really more difficult than other branches of surgery in terms of what you do with your hands.
З технічної точки зору, сама реміснича частина нейрохірургічної роботи, вона не є складніша, ніж в інших галузях хірургії медицини.
But the brain is so important and so delicate and so easily damaged
Така структура, як головний мозок, настільки важлива, настільки крихка і делікатна, і її так легко пошкодити незворотньо. Тому все це робить нейрохірургію дуже небезпечним фахом.
that it is very dangerous. And therefore the decision whether to operate or not, or how to operate, the decision-making is very, very, very difficult.
Таким чином, найголовнішою частиною нейрохірургії є процес прийняття рішення. І це дуже складно вирішити, коли треба оперувати і коли не треба, і як треба оперувати.
And this type of decision-making is not cold, rational, scientific analysis.
Такий нейрохірургічний спосіб думання, прийняття рішення не піддається вимірюванню і керуванню холодним раціональним підходом.
There is obviously a need for rational analysis,
Ну, зрозуміло, що певний раціональний аналіз присутній в процесі прийняття нейрохірургічних рішень.
but often our feelings, the surgeon's feelings, the patient's feelings, the family's feelings are a major part of the decision-making.
І дуже часто наші людські почуття, почуття пацієнта, відчуття хірурга, відчуття родини навколо пацієнта, вони є великим фактором в прийнятті заключного сумарного рішення.
And the life of a neurosurgeon is a life of occasional triumphs
Життя нейрохірурга – це життя, в якому в ряди-годи відбуваються перемоги, і навіть їх назвемо тріумфами, але і не менш рідко катастрофи.
and occasional disasters.
Якщо би результати всіх операцій були чудові, то нейрохірургія не була би таким виключним фахом.
If every operation went perfectly, there is nothing very special about. And a further problem is you'll see many patients with problems you cannot help.
І ще одна проблема. Якщо ти дуже часто зустрічаєшся з пацієнтами у випадках, яких ти їм не можеш допомогти. Вчора я бачив молоду жінку в Києві з злоякісною пухлиною головного мозку, від якої невдовзі вона, на жаль, загине.
Yesterday I saw a young woman with a cancer in the brain that'll kill her in a few, and we can Do nothing to help.
І ми абсолютно безсилі.
And I saw a young soldier
І я бачив хлопця військового українського, який був прекрасним атлетом, який отримав поранення під Лисичанськом минулого літа і з того часу перебуває в комі.
who had been a brilliant athlete, who was blown up in Lysychansk and has been left permanently in a coma, and he will never wake up.
І він ніколи не, вже з неї не вийде. От ви бачите, що нейрохірург, якщо він нормальна людина, він постійно бачить страждання або навіть страждає разом сам зі своїми людьми.
So you see these terrible, you see terrible suffering as a neurosurgeon. And one way of dealing with that
І один з способів якось давати раду в цьому – це перетворити себе на холодну людину, яку не трогають проблеми інших людей.
is to become cold and detached. You be-, you become brutalized by what you see.
Ті речі, які ти бачиш, роблять тебе холодним і бездушним. В такому випадку дуже важливо зберегти в собі гуманність.
So it is very important not to lose your humanity.
Але якщо ти збережеш цю гуманність і будеш дуже сильно емоційно реагувати на все, що ти бачиш, ти попросту не зможеш працювати хірургом.
See, if you become too emotional, too distressed by what you see, you, you cannot do the work. So it is a difficult balancing, balancing act.
Вся складність полягає в правильному врівноваженні, балансуванні цих двох речей.
And I'm, I'm a little sad if many young people want to become neurosurgeons because of my
І мене трошечки навіть, чесно, засмучує той факт, що багато молодих людей вирішили стати нейрохірургом після того, як прочитали мою книгу. У мене була дуже добра кар'єра нейрохірурга, але я заплатив за неї велику ціну.
I have had a wonderful career as a neurosurgeon, but it has come at a great price.
І ніхто не має купитися на гарну картинку і йти в нейрохірургію, думаючи, що це буде легке життя.
And nobody should go into neurosurgery thinking it is an easy life. But young people like challenges,
Але молоді люди люблять виклики, і вони оптимісти.
and they're optimists.
Хто був decision-maker, коли ви вирішили стати нейрохірургом? Хто вплинув на вас або що?
It was so interesting.
Мені було дуже цікаво.
The brain is so interesting,
Мозок сам по собі дуже є цікава річ.
so complicated,
Він дуже складний, непростий.
and it appealed to my sense of wanting to be a triumphant, heroic person.
Я, ну, відчував це як виклик для мене, і я, як молодий, хотів бути дуже героїчним переможцем.
So you could say narcissism to a certain extent.
Та можна навіть сказати, що це якимось чином прояв молодечого нарцисизму.
But I did want to help people.
Але в той же самий час в мене було бажання допомагати людям. Крім того, я дуже люблю щось робити руками.
I, I love using my hands.
І коли я в перший раз потрапив до операційної і побачив, як проходить і виглядає нейрохірургічна операція,
But when I saw my first brain operation as a young doctor, it, it was an epiphany.
це просто откровення на мене зійшло.
It, it was love at first sight.
Я просто закохався з першого погляду в це.
So I, I have no regrets.
Тому я не шкодую, що я був нейрохірургом.
But I would never encourage anybody to become a neurosurgeon.
Я ніколи не шкодую, що я був нейрохірургом, я є нейрохірургом, але я ніколи нікого не закликаю в нейрохірургію.
До речі, про музику. Боюся вдаватися до аналогії з кінематографу, але водночас в кінематографі я бачив, що в операційних у хірургів часом звучить музика. Наскільки цей образ е, має право на існування, і якщо раптом так, то що б звучало в вашій операційній?
For many years I listened to music when operating.
Включав музику в операційній протягом багатьох років.
I have very wide musical tastes,
В мене дуже широкі музикальні смаки,
essentially classical music.
ну, здебільшого класична музика.
But I would also <clears throat> let the nurses play music they liked.
Але я дуже часто казав медсестрам включати ту музику, яка їм подобається.
But, but on the whole, personally, I like to listen like to <clears throat> sort of Bach harpsichord music.
Я персонально в операційній любив слухати клавесинну музику Баха.
You do not want to listen to big orchestral music when you're fiddling down a microscope.
Коли ти довший час працюєш, робиш якісь дрібні речі тривалий час під мікроскопом, це не найкращий спосіб слухати якусь довго оркестровану тривалу музику.
But then I had some tragic bad results with operation.
Але одного разу в мене стався дуже трагічна подія під час операції. І після того, як сталася ця трагедія, я абсолютно втратив інтерес до включання музики в операційній.
And I completely lost my wish to listen to music when operating.
В мене після того виникло відчуття, що коли ми включаємо музику операційною, ми якось так би трошки підсвідомо намагаємося перетворити атмосферу операційної в атмосферу якоїсь вечірки.
And I felt that listening to music was turning operating into a sort of party. It was sort of vulgar, it was just wrong.
І мені почало здаватися це трохи вульгарним.
But, but that's for me, that's personal.
Це, але це моє, моє, моє особисте таке відчуття.
When I'm in my woodworking workshop, I was making things, I always listen to music.
Коли я працюю в своїй столярній майстерні, позаяк я дуже люблю робити дерев'яні речі, роблю, власне, і меблі, і інші речі, я постійно слухаю музику. Взагалі мені подобається створювати в операційній розслаблену дружню атмосферу.
And I like to work in a relaxed and friendly atmosphere in the operating.
Ми любимо теревеніти, я дозволяю своїм сестрам спілкуватися, теревеніти між собою.
So I'll be talking, my nurses will be talking. I want people to be relaxed and
Я вважаю, я хочу, щоб мої колеги, незважаючи на те, що вони мусять бути сконцентровані під час хірургічної операції, але вони мають бути ще роз, роз, віль, вільно себе
but concentrating. Now, and if part
Угу.
почувати. Якщо дійсно в мене починаються якісь проблеми або приходить час найбільш складної стадії операції, я просто прошу всіх замовкнути на цей час.
and if part of the operation gets very difficult, I might ask people to shut up. And occasionally in recent years, <clears throat> managers might put their head through the door and complain about something, hospital management.
<laughs> Останнім часом у нас теж там міняються певні правила поведінки, деколи менеджери, адміністратори госпіталя люблять просунути голову через двері операційної і щось там почати мені розказувати.
And then I'd go completely mad with anger.
Ну, тоді мені зовсім зносить дах, я просто розлючуюсь і починаю волати несамовито на них.
Окей. <laughs> Всі люблять начальство, я зрозумів.
Про цю розслаблену атмосферу в операційній, яку ви любите, це дуже перегукується, очевидно, з концепцією Healing Garden, яку ви зараз намагаєтеся просувати в Україні.
This relaxed
Для слухачів скажу, що я був на події, де пан Марш презентував цю концепцію для лікарської аудиторії, для людей, які цікавляться темою, і це про... Ну от я, якщо я вам скажу зараз, шановні слухачі, слово лікарня, ви точно уявите якусь бетонну коробку, довгі коридори, повні безнадії, приміщення без вікон і такий мрачняк-мрачняк, даруйте мені за слово, якщо у вас там довга пам'ять про радянську ще свого часу медицину. Концепція, яку пропонує пан Марш, це концепція саду довкола лікарні, концепція того, що людина, яка одужує для своєї реабілітації, для свого кращого почуття, має бачити багато яскравої зелені, хороші краєвиди і почуватися максимально комфортно, ба більше, що особливо, особисто мені дуже близько, має бути в добре звукоізольованому приміщенні, щоб оці відлуння довгих коридорів і високих бетонних стель не вбивали дослівно психіку. Як ви, пане Марш, прийшли самі до цієї концепції? Коли сталося ця, це перетворення, коли ви почали про це думати, коли ви почали створювати перший свій Healing Garden?
and when?
It was probably my wife, my second wife, um,
Можливо, це вплив моєї дружини, моєї другої дружини, з якою я познайомився двадцять чотири роки назад.
whom I met twenty, twenty-four years ago, after my first wife had divorced me.
Після того, як моя перша дружина розлучилась зі мною.
My, my wife, <clears throat> Kate, is a brilliant anthropologist and successful writer,
Моя дружина Кейт прекрасний антрополог і дуже успішний письменник, але вона має хронічну хворобу товстого кишківника, яка називається хвороба Крона.
but she has Crohn's disease, inflammatory bowel, and she has often been in hospital.
І через це вона часто потрапляла в лікарні, де провела дуже багато часу.
And it was really she who opened my eyes
І, мабуть, все ж таки це вона дійсно мені відкрила очі на те,
to the fact that when we are in hospital,
що коли ми, коли ми потрапляємо до лікарні,
we do not get peace, we do not get rest, we do not get quiet.
ми не маємо, ми не маємо, ми не маємо ні спокою, ні покою, ні розуміння.
And common sense tells us these must be important when we are recovering from illness.
Але просто, просто здоровий глузд нам говорить, що такий стан, стан спокою, впевненості, розуміння, він дуже важливий для того, щоб одужати.
So I started reading and studying this question.
Я заглибився в це питання, я став про нього читати, шукати інформацію.
And I used to give lectures for the <clears throat> senior management of the National Health Service about this,
Закінчилось тим, що я, що я почав читати лекцію для старших адміністраторів, менеджерів системи національної охорони здоров'я в Британії про це.
because there is a whole field uh, called evidence-based design.
Останнім часом навіть виник окремий напрям, який називається дизайн, тобто архі-, планування архітектурно-медичних закладів.
You design hospitals on the basis of scientific evidence, not just on the, not just on the opinion of doctors and administrators.
Ви проєктуєте лікарні на доказовій базі, ну, науковій, а не просто на думці лікарів або адміністраторів.
And the scientific evidence is that our states, our state of mind, our psychological state, can have a very big impact on the state of our body.
А наукові докази кажуть, що наш психологічний стан має дуже великий вплив на те, як працює або одужує наше тіло.
Before the development of scientific medicine in the nineteenth century, doctors had really no effective way of treating patients,
Нагадаємо, що доказовий підхід в медицині з'явився тільки в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Лікарі не мали під рукою якихось стандартів, які би говорили про ефективність тих чи інших методів лікування. Ну, хіба що якісь там знали, що ця операція допомагає.
other than some operate, some surgery. Mm-hmm. And most medicine <clears throat> was
І більшість медицини це було, ну, скажімо, все ж таки то, що ми зараз називаємо альтернативна медицина, але вона була там, скажімо, псих-, психологічна чи психосоматична.
sort of psychological, psychosomatic, alternative medicine, and largely, largely relying on the placebo effect.
В дуже багатьох випадках вона покладалася на так званий ефект плацебо.
And then with the rise of modern scientific medicine, all we could see, chemotherapy, drugs, high technology surgery, everything was physical.
І коли з'явилася нарешті доказова медицина, ми побачили, що в хіміотерапії, високотехнологічній хірургії, у всіх цих більш-менш модерних видах лікування лежить в базі фізичний процес.
The famous architect Le Corbusier said, a house is a machine for living, and hospitals were built as machines for healing.
Та відомий архітектор Корбюзьє називав будинок машиною для життя. І лікарні будуються як машини для виліковування. А це ми тепер знаємо, що це, ну, неправильний підхід.
But now we understand that this is wrong. You cannot divide the brain from the body.
Ви не можете відділити мозок від тіла.
And there is a lot of evidence that if you build hospitals where people have gardens, can see green living things, blue sky, they sleep well at night, they are less frightened, treated less like prisoners, they heal and recover better.
І зараз уже багато є наукових доказів, що люди, які отримують лікування в лікарнях, які мають доступ до більш гарної природи, в лікарнях, де до них краще ставляться, в лікарнях, де більш релаксова атмосфера, вони одужують швидше.
This, this is not to say that a good environment can cure cancer.
Я намагаюся їм сказати, що дуже хороше оточення і атмосфера можуть вилікувати рак, і дуже хороше оточення не допоможе вилікуватись тим нещасним пацієнтам, яких я бачив вчора.
A good environment cannot help those two poor patients I saw yesterday. But modern medicine needs both.
Сучасна медицина для того, щоб досягти якомога кращих результатів, потребує одночасно цих двох речей: і хорошої технічної бази, і хорошого оточення.
You need good technical medicine and a good environment for the best results.
Якщо ми говоримо про оточення, то чи має, я весь час повертаюся до музики, чи має в лікарняних палатах лунати музика?
No, people have iPhones and headphones.
Госпітал.
They can choose their own music.
<laughs> Ні, вони мають айфони і навушники в вухах.
I, I would not want hospitals to be like supermarkets with muzak, you know.
А я не хотів би, щоб лікарні перетворились на, на супермаркети, в яких Грає меблювальна музика, так?
Угу.
По Еріку Саті, так?
Окей. Е, коронацію британського короля. Всі дуже перейняті цією історією. Мені здається, що багато людей дивляться на це як на, ну, такий живий історичний релікт. Чому людям все ще так цікаві монархи?
People love fairy stories,
Люди люблять казки,
and that is why they like
тому їм подобається королівська британська сім'я.
the royal family in Britain. But people are also gossips, and they like, we call them curtain twitchers.
Плітки ще люблять. Вони люблять відгортати фіранки у сусідів і підглядати, що сусіди роблять.
They like pulling the curtain aside and looking at what the neighbours are doing. I, I, I was happy to be given a C B E.
Ну, мені було приємно стати командором Британської імперії, тому що я це розцінював це як визнання моєї роботи.
I, I tried to, a sort of recognition of the fact, I, I, of the fact I tried to be a good doctor.
Я намагався все життя бути якомога кращим лікарем.
It is unusual for doctors to be given awards like that.
Це край рідко так стається, щоб лікарі отримували такого роду визнання.
And usually, if it is done, it is done because they worked on government committees, were administrators.
Якщо це і давали лікарям, то зазвичай за певну адміністративну роботу, десь на яку було цього лікаря призначено державою. Але я не багато виконував в своєму житті адміністративної державної роботи.
But I, I, I did very little work of that sort. And I was well known mainly for being, for being a surgeon and also working.
Мене в основному знали за те, що я просто хірург, і в тому числі за те, що я працюю разом зі своїми колегами як хірург в Україні. Перед цим на телеканалі бі бі сі було два документальних фільми про мою роботу.
And there have been two big B B C television documentaries about the one about my work in Ukraine
Один із них про мою роботу в Україні, і навіть цей фільм отримав в якості наукових фільмів нагороду Еммі.
it even won an Emmy Award for the best science film.
В цьому місці я можу закликати наших слухачів. Я люблю давати в кінці бібліографію або фільмографію до наших розмов. Точно варто почитати книги Генрі Марша. Це не на правах реклами зараз. Ну і подивитися, звісно, ці два фільми колег від бі бі сі. Пане Генрі, попри те, що ви вже тридцять років допомагаєте Україні, консультуєте, оперуєте, ви, я впевнений, зараз станете ще більш рідними всім українцям, які зараз слухають українське радіо. Якщо я правильно прочитав, звісно, що у вас є пасіка.
No, I've been, I'm a very bad amateur beekeeper,
Ой, я дуже такий любитель невдаха, бджоляр такий.
but I've been keeping bees in my little back garden in London now for yeah, fifteen, fifteen years, and I, I love my bees, and I they make very good honey.
Але вулики в моєму садочку позаду мого будинку в Лондоні вже існують п'ятнадцять років. Я дуже люблю своїх бджол. І той мед, який в мене виходить, він просто прекрасний. Ну, я не є такий ласун великий.
But I don't actually, I don't have a sweet tooth myself, but I found taking jars of honey to as well as hospital was very useful.
Але я якось так пригадую, я взяв одну баночку свого меду до себе на роботу в лікарню. Це виявилося дуже класним кроком.
Giving honey to people
Я ходив і роздавав мед, і я просто потім на цьому паразитував, тому що, отримавши мед від мене, я потім, коли мені треба було, щоб вони мені там лишилися після роботи і ще зі мною попрацювали, вони охоче на це погоджувалися.
is a very good way of getting favors in return when I wanted them to work a bit harder.
Маніпуляція.
Yeah, manipulation, but in a good, in a good cause.
Маніпулював, то manipulation, та. А.
Мені розповідали, що для своїх друзів ви робите дерев'яні брелки.
Oh, well, I, I have a lathe.
Я маю ці столярні станки в своїй майстерні.
In fact, I like turning, we call it
Да, ну, це
Так, токарні станки,
turning
токарні, токарні, та.
ага.
So I like making wooden, you know, in ho- old traditional hotels, you get sort of big,
А, ну, і ви пам'ятаєте, в таких вінтажних старих готелях там зазвичай такі великі такі набалдашники на ключах дерев'яні.
Угу.
so I like making, we call them key fobs, in fine wood like ebony.
Люблю робити оці такі брелки, які ми називаємо key fobs one. Беру дуже хорошу деревину, яка майже нагадує слонову кістку.
And I make the, the ring for holding the keys out of, out of silver, which I hammer, hammer out myself.
І я роблю в цій деревині отвір для ключа. І я це роблю із срібла, цей отвір, який я вистукую, моделюю своїми руками.
Recently, I gave some to Doctor Irina um, Rybkina,
Останній такий брелок для ключів я подарував своєму другу, доктору Ірині Рабінкіній,
who is this amazing woman
яка є просто несамовитою жінкою,
who has raised millions of millions of dollars
яка знайшла можливість знайти мільйони доларів для медичної допомоги в Україні.
in, in medical aid for Ukraine. And I gave her some of these recently,
І я дав їй ще декілька таких брелків.
and two, two of them were sold at a charity auction in London three weeks ago for, for six hundred dollars.
Два із них були недавно продані на благодійному аукціоні в Лондоні. Змогли заробити близько шістсот доларів за два брелки.
And she now wants more.
Вона каже, що Генрі, давай роби ще більше, мені потрібно їх більше і більше.
<laughs>
Зізнаюся, що саме від Ірини Рибінкіної я і знаю про ці брелки. Унікальна пані, яка, сподіваюся, ще побуває в студії Українського радіо, запишемо окрему розмову. Зараз мені залишається лише подякувати за розмову Генрі Маршу і колезі Андрію Музаку, який допомагав нам сьогодні для спілкування. Я гадаю, що ми колись запишемо з вами окреме, насправді, інтерв'ю. Це Українське радіо. В студії працював з грандіозним задоволенням, як завжди, Роман Коляда.